Сьогодні я куштую турецьке морозиво Мараш Дондурма в дині на державному безкоштовному пляжі протяжністю майже вісім кілометрів Саримсакли в районі Айвалик. Це відомий пляж серед турків на північно-західному узбережжі Егейського моря. Знаходиться орієнтовно посередині між Стамбулом та Ізміром. Часниковий пляж славиться своїм піском. Подейкують, що він має лікувальні властивості, тому я засмагала прямісінько на піску без будь-якого килимка. Відчуття неймовірні. Я чимало відвідала дорогих пляжних клубів з шезлонгами, навіть у вигляді двоспальних ліжок, і я дійшла висновку, що засмагати прямо на піску мені до вподоби найбільше, особливо такому золотистому. Пляж чудово підходить для сімейного відпочинку, вхід в море пологий, тому діти у відносній безпеці. Пляж має різні пляжні клуби, більш дорожчі та дешевші. Відкриттям для мене став продаж турецьких смаколиків прямісінько з моторних човнів. Тут ви можете скуштувати балик екмек, це скумбрія в хлібі з додаванням овочів, також сіміти та морозиво в дині, те, котре було на початку відео. Сіміти також продають і на самому пляжі. Ви можете скуштувати гарячу кукурудзу та попити води. Любителів водного екстриму чекають банани, водні мотоцикли та катери. За бажанням можна зайнятися дайвінгом, вода має хорошу видимість. До речі, наприкінці червня вона була досить теплою. Хто хоче усамітнитись, варто відправлятися одразу в кінець пляжу. Тут не так людно. Сюди можна доїхати на долмуші. Це такий собі міні-автобус з написом Саримсакли. Якщо ви хочете потрапити на центральні входи, котрі знаходяться на початку пляжу і посередині його, варто виходити біля луна-парку та, відповідно, трьома-чотирма зупинками пізніше, якщо ви хочете потрапити саме на середину пляжу. Якщо ви побачите такі пішохідні та велосипедні доріжки протяжністю тисячу шістсот метрів, так, тоді ви вийшли правильно. Хто хоче потрапити на кінець пляжу, виходьте біля рибного ресторану. Всім гарного відпочинку!